Адвокатський запит: як захистити свої права швидко та ефективно. Військові частини, ТЦК та СП або ВЛК ігнорують ваші запити? Не дайте себе обдурити. Зверніться до адвоката, і він допоможе захистити ваші права за допомогою адвокатського запиту. У цьому відео ми розповімо, що таке адвокатський запит і як він може допомогти вам. Що ж таке адвокатський запит? Адвокатський запит – це письмове звернення адвоката, яке дає йому право вимагати інформацію та документи від будь-яких державних органів, установ або громадських об'єднань. Переваги адвокатського запиту: швидкість, отримувач зобов'язаний надати відповідь протягом 5 робочих днів. Ефективність – це потужний інструмент для з'ясування обставин справи та отримання необхідних документів. Законність: невиконання адвокатського запиту карається законом. Як адвокатський запит допоможе вам? Звернувшись до адвоката, ви отримуєте грамотно складений запит, його відправлення до відповідного органу, а також отримання необхідної інформації та документів для захисту ваших прав. Пам'ятайте, ви маєте право на захист своїх інтересів, і адвокатський запит – це надійний інструмент, який допоможе вам досягти справедливості. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація або допомога з адвокатським запитом, звертайтеся до юристів сервісу «Консультант». Пишіть нам або телефонуйте за номером. Юрист завжди поруч.